Вітаю! Сьогодні 27 грудня, і це мій корисний сніданок. Сніданок знімала 25 грудня. До того вже, мабуть, 10 днів нічого не знімала. Чомусь настрій не дуже гарний, але ж потрібно якось з цим боротись. Тому я продовжую знімати свої відео, і настрій буде гарний. Тим пач, я ще багато-багато цікавого не розповіла своїм глядачам. Так, бо вони багато чого ще не знають смачненького і корисного. Ну, це я так. Ну, так я подумала. А чого я так подумала? Бо я суджу по своїх друзях, по своїх знайомих. Вони багато чого не знають. Тому продовжую. І сьогодні страва така, яку я вже декілька разів вам показувала, але ж ця страва потрібно, щоб всі знали, бо вона супер. Так, і я для цієї страви роблю напой. Напої корисно, різноманітні. Я додаю воду переварену. Так. Додаю, я далі там розповідаю, що потрібно для цього напою гранатовий сік, але ж гранатового соку немає у мене. І саме краще потім підходить сік смородини. Але ж сік смородини ми робили так 25 числа узвар, тому сік смородини не буду додавати, додам ось цю чудову ягоду бузину, сік бузини. Такий концентрований, солодкий. Додала. І додаю ось це, що я заварювала. Ну, далі буде. Я вже не буду повторюватись, що. Але ж ви бачите, який колір гарнесенький. Вау, який аромат! Який аромат! Ну, якщо неправильна концентрація, то можна буде додати або заварки, або води. Я думаю, це ми можемо виправити в будь-який час. Так, страва. Так, щось я не підготувала. Ні, так, зовсім, зовсім не підготувалась. Але ж. Ой, головне, щоб кришка не впала.
Так, не підготувалась, але ж страва приготовилась за 20 хвилин. Ви не повірите. Така смакота за 20 хвилин. Вау, яка... Так, я не коштувала, а вже кажу смакота. Смакота. І потрібно побільш. Так. Ні, це не багато. Це камера збільшує. Так. Наливаємо напій. Аромат чудовий. Так. Колотаємо, як вино. І нюхаємо. Божественне. Це щось божественне. Вау, як виділяється слина після такого аромату. Так. Ну, як завжди, при вас покуштую, що тут у нас за страви. Я сіль забула додати. Але ж смачно і без солі. Яка смакота! Щось неймовірне. Тане в роті. Не знаю. Не знаю. Якщо ви таке не зробите, як сказати, якщо ви не захотіли таке зробити, то ви дуже вперті. Якщо ви не поставите лайк, це я прощаю. Але ж якщо ви не приготуєте таке, то ви дійсно дуже вперті. А такий напій. Що я вам можу ще додати? Я зараз язика прокушу. Бо розмовляти і їсти це неправильно, але ж я таким чином заохочую вас готувати щось смачненьке і корисне. Так, буду їсти. Смачного вам і мені.
Що я вам можу сказати? Страва супер. Я ще трошки додала такої чудової каші. І напій ще додаю собі, бо це дуже смачно. Так, трошки про користь. Що корисного? Така порада. Якщо проблема з зубами, то краще додавати горішки кешю і волошські горішки. Так. Але ж, якщо нема проблеми, <laughs> то краще додавати всі інші, що я додавала. Бо вони дуже корисні. Бразильський горіх дуже багато селену. Селен потрібен, мабуть, всім зараз. Так що використовуйте всі горішки, а зуби краще полікувати. Так. І ще супер порада. Готуйте таку страву з горіхами і жуйте, щоб не було бриль на обличчі. Знаєте? Так, знаєте, що таке? Всі бояться бриль. То потрібно щось тверде жувати. Це корисно. Так, така безплатна порада. І не потрібно буде потім масаж обличчя робити. Так, делать, хотіла сказати, робити. Так. Яка смакота! Жодне вино не може порівнятися з цим напоєм. Супер. Так. І хочу ще зазначити трошки. Я зняла вже ось цю надпис, в кінці відео буде. Тримала 40 хвилин, щоб ви прочитали. Але ж не потрібно було так робити. Можна просто, щоб ви зробили скріншот, так, і перечитали, що лікує ця чудова-чудова рослинка, чайна роза, пелюстки, бутони, так написано. Так. А саме головне, я скажу, підіймає настрій. Так. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па. Готую страву, яку саме більш полюбляю. Так.
Це гірчиця. На пательню масло вершкове і гірчицю. Потрібна чорна гірчиця, вона більш гірка така, гірчична. А у мене коричнева. Ну, додаю, яка є. Вона теж з гірчинкою, але ж більш горіховий смак такий. Ось так. І на другу пательню одразу додаємо теж масло. Так. Горіхи. Мігдальний горіх я почистила. Він такий великий, але ж я його не розрізаю. Все одно, бо є ось такі горіхи, я розрізала, це бразильські, щоб розрізнити смак, я ось так зробила. Бо хочеться смакувати, так? Волошський горіх. І спробувала намочити фундук. Фундук не чиститься, тому так і будемо додавати. Ой, возьму ще фундука. Ось так. І ще возьму кешю. Отак. Далі. Далі потрібна куркума. Мабуть, забагато. Куркума у мене міцна. Але за рецептом чайну ложку куркуми і 2 чайних ложки карі. Я ось так. Десь куркуми більш, ніж карі поклала. Ну, я так хочу. Так, і тут смажиться вже повільно. Так. Це теж смажиться. Вау! Вершкове масло. Да со специями. Який запах чудовий. Так. Сюди я додам наші горішки. Щось маловато горішків. Ой. А тут трошки підсмажилось.
І додаю рис. Зазвичай я додаю басматі, а сьогодні у мене нема басматі, то ось такий рис. Такої форми чудовий, так крупненький. Так, це я зроблю за кадром, бо коли промивала, то трошки вологі і воно набухло трошки. Так що за кадром це зроблю. Я ще трошки додала гірчиці. Так, видно? Чорненькі краплинки. Так. І трошки додала ще горіхів. Ну, завжди я переважую, а то сьогодні щось все так на око. І сюди я додаю вершки, накрию кришкою. А тут буквально 2 хвилинки я підсмажила. 2-3. І додаю воду. 1 до 2. Якщо ось стільки було рису, то так, от де я палець ставлю, стільки рису було, то 2 мірки таких води. Все. Чекаємо 10 хвилин. Ледь не забула. Спочатку потрібно заварити чай. Так, напій зробити для цієї страви. І робиться це з каркаде і гранатового соку. Гранатового соку в мене немає, я щось придумаю. Але ж останнім часом я ще не додавала пелюстків, бо в мене їх не було. А сьогодні у мене замість пелюстків троянди є бутони чайної рози. Я думаю, що це підійде. Так. Ось така краса. Ой. Вау! Так, і каркаде я вже додала. Мабуть, гвоздика сюди потрібна. Ой, щось я така забукувата стала. Є таке слово? Ой. Забудькувате. Ось не знаю, як це слово казати українською, але ж я передивлюсь. Так, гвоздики трошки. Це не трошки, так? Нічого, хай буде.
Хай заварюється. Дивимося, що у нас тут. О, так, майже готове. 10 хвилин ще не пройшло. А це на дуже маленькому вогнику. <laughs> Не вогнику, на дуже маленькій температурі стоїть. Так. Вже 12 хвилин вариться рис. Тому так, подивимось. Зернятки гірчиці видно, вологи вже немає. Так, висипаємо ось це багаття. Ну, багаття — це вогонь. Але ж, якщо, я думаю, якщо з'їсти таке, то вогонь з'явиться. Так, в організмі. Сила буде. Так що я помилилась, сказавши багаття, так? Але ж і не помилилась одночас. Так. Перемішуємо і ще 2 хвилинки, 3 під кришкою. Хай познайомляться.